Подвиг залізничників у столиці презентували документальний фільм “Потяг до життя”. Стрічка розповідає про те, як змінилися будні працівників Укрзалізниці з початком повномасштабного вторгнення, ризики та втрати, які їм довелось пережити. На передпоказі фільму була наша Соня Григорчук.
Плач матерів і дітей на перонах, вагони зрешечені ворожими кулями і працівники, які вдень і вночі лагодили колії. Стрічка заглядає в долі залізничників із перших днів повномасштабного вторгнення.
Це фільм про залізничників, я би сказала, про простих людей, які не чекали команди згори, які керувалися самі своїм покликом свого серця. Потяг – це як жага, жага до життя, це як стремління, прагнення понад усе, включити, я не знаю, можливо, над якісь надприродні можливості, здібності, але вижити, щоб врятувати самому і рятувати інших.
Стрічка розкриває низку викликів, що постали перед залізничниками з лютого 22-го. Зокрема, евакуацію людей на захід країни і за кордон, створення медичних вагонів, блокування залізничних мостів від ворога, атаки на вокзали та станції.
Я розумів, що на цьому ця евакуація закінчиться трагедією.
Я збиралась на роботу, тому що я мала хоч чимось допомогти людям.
Головна героїня Ірина Юрченко – провідниця. Її спогади у фільмі про переповнені вагони, прощання на платформах, а також взаємодопомогу і підтримку між людьми. Та окрім цього, жінка ділиться особистим. У стрічці згадує, як її син, військовик Дмитро Козацький, повідомив, що оточений на Азовсталі. Розповідає про боротьбу за його визволення з полону і як під час одного з рейсів дізналась, що сина звільнили.
Це зараз про це ми говоримо як історія. А тоді був кожен день, це був кожен виклик. Було дуже важко і ще досі мені це важко, тому що я зараз говорю, я знову переживаю. Я хотіла цю історію розказати, щоб це була історія наша, а не перевернута, перекручена якимись режисерами, якимись. Я хотіла, щоб ці історії доносились вживу від нас, хто це все пройшов.
Перші місяці повномасштабки ми з мамою не говорили про її роботу, про мою роботу багато. І я тільки зараз дізнаюся про те, як же ж вона працювала. Для мене особисто було приємно, що через призму нашої історії нагадали про військовополонених, тому що ця тема буде актуальна до звільнення останнього військовополоненого.
Роботу над стрічкою розпочали ще на початку 2023 року, коли записали перше інтерв'ю із колишнім британським прем'єром Борісом Джонсоном. Своїми враженнями про залізничників також поділилися голлівудський актор і посол доброї волі ЮНІСЕФ Орландо Блум, футболіст і амбасадор платформи «Юнайтед-24» Андрій Шевченко, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук та інші.
Це і шана, і подяка тим, хто сьогодні працює. І це, звичайно, дуже важливо для родин тих залізничників, а їх на сьогодні 751, які віддали найцінніше, віддали своє життя, те, що їхню роботу пригадують, згадують.
Загиблих залізничників під час показу вшанували хвилиною мовчання. А низку працівників від механіків та електромонтерів до начальників станцій відзначили нагородами Верховної Ради України.
Це дуже важливо говорити своєчасні слова вдячності, тому що без цього дуже складно усвідомити всю ту роботу, яку зробили, роблять і будуть робити залізничники для українців. І сьогодні будь-хто, хто знаходиться за межами України і допомагає Україні, вони знають чітко, як добиратися до України, що залізниця на сьогодні є, мабуть, самий надійний транспорт для того, щоб вони приїхали сюди і продемонстрували свою відданість, привезли важливі рішення для України.
Зал 11 разів аплодував під час перегляду фільму, а після нього підвівся.
Дуже зворушливо, правдиво, складно. Зачепило просто, коли Херсон показував. Новоолексіївка, отой потяг. А це моя станція, я там недалеко жила. Ось, ну і такі, знаєте, історії всі, всі зворушливі.
У нас ну, маленька дитина, і все, що пов'язано з дітьми, це дуже боляче. От, дружина схлипувала постійно. Я вважаю, що це кіно абсолютно потрібне Європі, потрібне світу. Головне, щоб вони хотіли це чути.
Очільник Укрзалізниці Олександр Перцовський зізнається, хоче, щоб ця стрічка допомогла підняти престиж залізничних професій і заохотити молодь до роботи.
Ми найбільший роботодавець на 185 тисяч людей. Нам дуже важливо, щоб молодь також йшла і ставала залізничниками, так само, як сьогодні хлопці, дівчата хочуть ставати військовими, ДСНСниками, от так само і залізничниками.
На великих екранах стрічку можна побачити з 14 листопада. Частину коштів від прокату передадуть родинам загиблих залізничників. Соня Григорчук, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.